Використання українською фронтовою авіацією американських високоточних бомб GBU-39 по командним пунктам та складам окупантів в Харківській області демонструє надзвичайну ефективність цієї зброї.
Во-первых, это, конечно, наносит вред. И это создает дополнительную угрозу.
Це не перше використання таких бомб, зокрема у Харківській області. Раніше ми могли вже бачити використання цих бомб у схожій ролі для знищення складів та командних пунктів ворога. Невелика вага бомби, а також особливості пілона, на якій вони кріпляться, дозволяють навіть радянським винищувачам переносити по 4 бомби на одному крилі, роблячи їх використання набагато гнучкішим, наприклад, в порівнянні з тими ж бомбами JAM, яких можна взяти лише дві. Бомби ж GBU-39 аналогічно мають GPS-наведення, легкий композитний корпус і спеціальну бронебійну боєголовку, яка разом із спеціальним уповільненим детонатором проникає у захищені укріплені об'єкти, такі як командні пункти та місця зберігання боєприпасів.
Оцінювати цю ситуацію з дозволом на далекобійну зброю в контексті якраз зміни ходу війни?
Ви знаєте, давайте так, якщо ми говоримо теоретично, що змінить дозвіл?
Да. Так, теоретично.
Слід усвідомити наступне. Ми повернемося до вашого питання, тому що ви, в принципі, вже відповіли на питання, як воно змінить, це буде залежати від кількості ракет, які ми будемо мати. Але якщо теоретично ми розглянемо це питання, то ось в чому річ. Знаєте, я дуже-дуже багато раз говорив, і, можливо, в мене скоро кидатися будуть чимось, що світ до цієї війни не готувався. І не готувалася так само Російська Федерація. Тому з отриманням такого дозволу, і це тільки перший, саме такий перший ініціюючий крок, ми отримуємо можливість, знов-таки я кажу це в теорії, тому що йдеться про кількість і типи ракет, які ми отримуємо, наносити удари по об'єктах противника, а слід усвідомлювати наступне: його бойовий потенціал є кінцевим. Про що я говорю? Ми говоримо про те, що у разі нанесення ударів по аеродрому буде знищуватися аеродромна мережа і будуть знищуватися носії. Так ось, специфіка ситуації полягає в тому, що Росія не може будувати ці носії. І знищення цих носіїв, воно призводить до того, що, в принципі, поступово ми позбавлятимемо Росію інструмента тиску на нас, тобто інструменту ведення збройної агресії проти нас. І це стосується як літаків, які вони не можуть відбудовувати, так само це стосується кораблів.
Тому що кораблі вони так само під час бойових дій в Чорне море завести не можуть. Це просто неможливо відповідно до Конвенції Монтрьо. Таким чином, треба усвідомлювати, що отримання такого дозволу, ну, відкриє нову сторінку в цій війні, тому що ми відкриємо полювання за цими об'єктами, кораблями, літаками, власне, стоянками кораблів і аеродромами. Якщо ми навіть не уразимо літаки, а уразимо аеродроми, то треба розуміти, що це значно збільшує час підльоту противника в район пуску, а район пуску – це, як правило, акваторія водна. І це дає нам час підготуватися, тому що, знаєте, вже є такі певні сталі процедури, з якого аеродрому злітає який літак, куди він йде, в який район пуску, по яким ешелонам будуть летіти ракети. Таким чином, ми дуже серйозно знижуємо ефективність, підкреслюю, ми не знищуємо, а знижуємо ефективність ведення вогню. Це теорія. Практика. Дозвіл – це є рішення політичне. На сьогоднішній день, ну, по правді сказати, ми і так використовуємо практично на 100% той арсенал, який нам надається нашими союзниками. Пояснюю. А дальність ракети «Атакамс», ми вже всі майстри, ми вже спеціалісти і фахівці військової справи, вона приблизно до 300 кілометрів. Давайте так будемо говорити. Жоден військовий командир, враховуючи ту обмежену кількість пускових установок, які ми маємо, «Хаймарси», не поставить буквально цей «Хаймарс» на кордоні з Російською Федерацією. Це зрозуміло. Більше того, жодний військовий командир не поставить цей «Хаймарс» в зоні досягнення керованих авіаційних бомб і буде мінімізувати можливості нанесення якимись іншими силами та засобами ударів по «Хаймарсам». Таким чином, ми вже говоримо, що, ну, практична відстань від кордону, від зони ураження для «Хаймарсу» складає десь приблизно до 200 кілометрів. Тобто 200 в глибину нашої території, плюс 100 кілометрів, які ми маємо, от вам, в принципі, ми і так маємо дозволи на нанесення ударів. Тут виникає питання, а про що мова? А мова, повертаючись до того, що я сказав, політична. Тобто ми отримуємо дозвіл на використання далекобійної зброї, і тепер питання якої? Яку зброю ми можемо отримувати, я би сказав так, про яку зброю ми можемо зробити запит для того, щоб її використовувати. І тут, знаєте, я так само вже іноді кажу, що ми, в принципі, маємо вже переходити до серйозного обговорення передачі нам ракет «Атакамс». Ой, вибачте, не «Атакамс», а «Томагавк».
Томагавки, так.
Якщо ми отримаємо томагавки, це, вибачте, вже 2500 кілометрів, і тут ми можемо з нашими союзниками практично обговорювати, по яким цілям ми можемо наносити удари і чому ми маємо наносити по ним удари, по яким ні. До речі, знаєте, була така, як то кажуть, обмовка по Фрейду, коли Остін сказав, що, ви знаєте, із того списку, що нам передала українська сторона, більшість цілей знаходяться за межами дії атакамсів.
Тобто я так думаю, що, знаєте, десь зникла та частина інформації, яка говорить про те, що ми ведемо перемовини про отримання А. Дозвілу, Б. Відповідно до того дозволу, відповідно арсенала ракет більш далекобійного, аніж то, що ми маємо на сьогоднішній день. Тому що ані Storm Shadow і Scalp, ані ATACMS не спроможні забезпечити виконання тих завдань, які конче для нас є необхідними. Тобто я б це розглядав саме з такого питання. І вже повертаючись до тої відповіді, які ви вже надали, як це змінить ситуацію на полі бою у війні, це буде залежати від того, скільки ми отримаємо таких ракет. Я просто пояснюю, що, знаєте, на жаль, не слід думати, що після отримання дозволу ми отримаємо тисячі тих ракет. Свого часу, коли ми отримали першу партію скальпів, всі були такі здивовані, а чому тільки 80? А тому що в арсеналах французької армії всього-навсього 400 таких ракет. Це дуже дороговартісне озброєння. Воно, як кажуть іноді на заході України, дуже делікатне. Обслуговування його – це, знаєте, якийсь логістичний і технічний кошмар. Я вам чесно скажу, тому що був присутній на деяких об'єктах на обслуговуванні, ну, правда, зенітних ракет, але можу уявити, що це таке. Тому це надзвичайно складна процедура, і цих ракет просто, не було потреби виготовляти дуже багато. До речі, що стосується томагавків, просто щоб пояснити, чому не було потреби, на сьогоднішній день немає пускових установок наземного базування для запуску цих томагавків з землі. І тільки в 26-му році є сподівання, що Німеччина отримає такі установки для себе. В 26-му році Німеччина. Ось це наші з вами реалії. Тобто отримання дозволу – це тільки такий дуже-дуже і дуже початковий перший крок на тому довгому шляху отримання широкого спектру ракетного озброєння, яке може знищувати російські цілі на велику відстань від кордону України.